У другий день Різдва Христового за григоріанським календарем у Мукачеві лунали колядки різними мовами. Мешканці та гості міста над Латорицею мали можливість підспівувати відомі на весь світ різдвяні пісні.
Колядка – це прославлення Ісуса, народження Христа. Це взагалі саме світле, саме гарне свято, яке лише може бути.
Звичай колядування має давню історію. Пов'язаний він із днем зимового сонцестояння, яке наші предки називали святом коляди і відзначали двадцять п'ятого грудня. З появою християнства обряд колядування приєднався до святкування Різдва Христового. Сьогодні різдвяні пісні – невід'ємна частина зимових свят.
Коли ясна зірка з неба засвітила, тоді ясна діва сина породила.
Закарпаття – край багатонаціональний і славиться він надзвичайно колоритними культурами. Тепло та лагідність Різдва Христового однаково зігріває душу людей, незалежно від національної приналежності. На центральній площі Мукачева зібралась чимала кількість слухачів. Тут лунали колядки угорською, німецькою, русинською, словацькою та іншими мовами.
Я у дитячі роки жив на вулиці Тімірязєва у Підгороді, а Підгород і Паланок – це сусідні такі райони, де проживали люди різних національностей. Німці, угорці, русини. І нам треба було вже з дитинства знати, колядувати на різних мовах. І тому ми вивчали ці колядки і, чесно говорячи, йшли у... до сусідів, до своїх знайомих для того, щоб заробити деякі гроші. І ми потім хвалилися, хто ж більше наколядував.
Традиція колядування близька всім закарпатцям, тож центральна площа Мукачева була переповнена охочими заспівати різдвяних пісень.